Всім привіт! Чи любите ви любовні романи? Чи все ж таки віддаєте перевагу чомусь більш фантастичному? Якщо те і те, то можливо сьогоднішня робота вам сподобається. Сьогодні я вам розповім про манхву «Кров пані Жизель». І про цей тайтл багато дискусій, особливо про кінцівку, наскільки ж вона жахлива. І якраз про це ви зможете дізнатися, коли я перескажу вам сюжет. Є у нас пані Жизель, яка доволі мила дівчина, заручена вже 5 років з оцим от чоловіком. Але не все так добре, як могло б здаватися, бо цей от виродок б'є свою дружину і взагалі від романтики нічого не залишилось. Є у цього пана Картера секрет у підвалі. І непростий він, тому що це жива істота, яку називають чудовиськом. Тримають його вже в цьому будинку понад 30 років. На початку наша героїня доволі меланхолійно думає, але все ж таки дівчина знаходить деяке щастя в чудовиську. А той так само бачить порятунок своєї душі. Так, в них була доволі цікава перша зустріч, і щось там в них закрутилося та завертілося. Хоча насправді чудовисько просто так відвідувати не можна було, тому героїня подружилася з прислугою Анною, молоденькою дівчинкою. Анна доволі мила та добра, тому допомагає ГГ. Є ще в нас Софія, але та доволі консервативна і справді служить чоловіку Жизель. Насправді оцей хлопчик має ім'я Айзек. Назвав його брат, який не міг прийняти чудовисько всередині Айзека, на думку самого Чорниша. І, на жаль, вони розлучилися. Думаю, було деяке недорозуміння, бо схоже, що все-таки тому хотілося на початку бути з ним друзями. А наша героїня, пані Жизель, повністю приймає натуру хлопця. Саме ту сторону, яку інші вважають страшною та засуджують. І це стало дуже важливим для Чорниша. Хоч героїня і мріяла втекти, але наважитись не могла, тому що боялася наслідків. Тим часом сталося жорстоке вбивство людини, яка потрапила в каретну аварію. Ця подія не мала би стосуватися наших героїв, але схожість Айзека з оцим чоловіком насправді зіграє свою роль. Я не казала, але пан Нейтан зраджує героїні, в принципі, як і вона йому. І якраз оця повія пробирається в особняк в ролі служниці і відразу розуміє, що до чого, та дізнається про зраду героїні. Так, ніби той чоловік їй не зраджує, в них шлюб вже просто для галочки. Але цій цікавій дівчині вдалося рознюхати і про чудовисько, що жило в підвалі. Серйозно, яка має бути вдача, щоб відразу в перший робочий день розузнати такі відомості? Роксі зближується ще раз з Картером, хоча я навіть не розумію, чи цій жінці насправді подобається те, чим вона займається. Чи, можливо, вона має приховані мотиви. На одному балу героїня знайомиться з цією от гарненькою леді Туїт, яка має доволі цікаве минуле, і її відразу зацікавила пані Жизель.
Ну, типу, вона в її смаку чи щось таке. Вдома героїню кошмарили питтям ліків. Яких? Та щоб вона завагітніла, хоча насправді проблема, скоріше всього, була у цьому чоловіці. Тому дівчина постійно відмовлялася. Хоча один раз вона показово вип'є, і це запримітить Роксі, яка потім захоче цим скористатися, щоб підмішати дещо в ліки. ГГ встигла побувати у леді Туїт дома. У них ховається таке саме чудовисько, і не одне, до речі. Там навіть був напад, але героїню врятували. Там розпитували про Айзека, про те, що героїня має якісь стосунки з таким от чудовиськом, яке може пити кров і не може бути на сонячному світлі. У Жизель з ним доволі гарні стосунки, то дівчина його навідує, то він сам приходить. Взагалі, хлопець уже втік з свого підвалу. То він живе у лісі, то десь в кутках особняку ховається, або зажимається з героїнею. Сам по собі він доволі милий. Неочікувано приїхав той самий похмурий чоловік. Навіщо, поки невідомо. В нього завдання привести пані Жизель до пані Туїт. Але він учуяв Айзека, тому попросив взяти і його з собою. Це звучало як наказ. ГГ сильно його захищала, тому не взяла. І вдавала дурня, що не розуміє, про що той говорить. У тому домі ГГ розуміє, що все-таки тут живуть оці чудовиська. І, можливо, б Айзеку було б краще тут бути, ніж десь незрозуміло де. Бо тут його і нагодують, і приглянуть за ним, але поки ГГ ні на що не наважується. Потім, побачивши приклад, як пан Картер розважається, він трошки перейняв деякі деталі та спробував бути грубішим з головною героїнею. Звісно, це взагалі не мило і не до душі Жизель. Оці от люди почали охоту на нашого Айзека. Вони вважають, що добре тримати його поряд. Тим паче його вважають вбивцею. Так-так, того самого чоловіка, що розбився в кареті. Була бійня, але хлопець втік, хоч і з раною. Жизель сказала вже нарешті, що хоче розлучення, але з незрозумілої для мене причини той не хоче цього. Це 100% не через велике кохання, можливо, через сором чи, ймовірніше, титул, який отримав за допомогою дружини. Хоче бути владним над нею, і це мене сильно злить. Цей чувак просто такий red flag, мені гидко за ним спостерігати. Нарешті оцих двох спалила Жизель. Чоловік шокований, ніби це йому зраджують прямо зараз. Ну, по факту то так і є, але він про це ще не здогадується. Роксі розповіла про те, що підмішала котики в ліки, і тепер вони вдвох хочуть покласти Жизель у психлікарню. Але так як ГГ не випила їх, бо Айзек застеріг, поки все добре. Там стався переполох у слуг, бо хтось поцупив ліки. Софія вирішила знайти, хто це був. Ну, а ми знаємо, що це був Чорниш. А ще Айзек знаходить ті котики Роксі і приносить до ГГ. Але героїня була доволі захоплена і сказала, що зробить все, що захоче хлопець. Тому ми це питання відклали.
А Айзек просить розповісти про минуле ГГ. І тут ми дізнаємось, що вона завжди відчувала себе самотньою, і колишні друзі не сильно допомагали. А потім ГГ сказала, що вони наступної ночі підуть погуляти. Ага, вони й пішли, але прийшли до оцих от людей. І Жизель говорить, що Айзеку краще піти з ними. Звісно, для хлопця це відчувається як зрада. Він не розуміє, чому вона цього хоче. Звісно, дівчина лише хоче всього найкращого і думає, що там йому буде набагато краще, і там про нього мають подбати. Ну, як на мене, це доволі поспішне і дивне рішення, бо я б все одно не довіряла цій компашки. Типу, ГГ і так про них не сильно багато чого знає. Крім того, там є ще одне чудовисько, яке поранило Айзека. Ну да ладно. А у Роксі поки все йде по плану. Ну а тим часом Айзек проходить стадії прийняття цього рішення пані Жизель. Нейтан бачить об'яву про розшук цього чудовиська і плутає з тим, що було у нього в підвалі. Йде додому та просить Роксі його втішити. Так, він їй навіть в емоційному плані довіряє. Жизель поки не коментує це все, а замість цього знаходить Анну, бо, на жаль же ж, до цього її вигнали. І ГГ дізналася правду, як же так сталося. Героїня розповіла все, що тривожить, а Анна мило підтримала, а ще вони пішли в типу генделик розслабитись. І там ГГ дізнається правду про котик, який їй підсипали. І хто ж підсипав? Так, ця принцеса тут. Жизель вирішила на неї спустити пар і звільнити. Але щось та не послухала і не пішла, їй наче є чим шантажувати. А наш хлопчик почав звикати до нової домівки, хоч і не без суму. Йому сильно, звісно, хотілося втекти, але його силою залишали. Але все ж таки йому якось дозволили зустрітися з пані Жизель на балу, у новенькому такому образі. Вони пішли танцювати, а потім усамітнилися. Ну так, важливі справи. Але їх от перервали. Айзек злякався за ГГ, тому вдав, ніби він її їсть, і тікає. На жаль, все йде проти Айзека, бо чоловік здогадався, що то було то саме чудовисько з підвалу. А Софія знайшла втрачений ключ у Жизель, і її закрили в тому самому місці, де був колись Айзек. Анну взяли під арешт, бо та доглядала колись за чудовиськом, і типу через неї він утік. А розслідування доведе, що потрібно буде стратити її, як жорстоко, бо дівчина до кінця захищала свою пані. Оця огидна парочка вирішує, що краще вони переїдуть в новий маєток, а ГГ в психлікарню. Жизель доволі ослабла, ну звісно ж, ті виродки постаралися. Служниця Софія мене повністю розчарувала, адже, по-перше, їй начхати на несправедливу ситуацію з героїнею. Ну, це ладно, по-друге, вона за наказом оцієї повії спалює маєток, який належав героїні. Анну стратили. Ну майже, підставна смерть, врятувала її пані Цюїт. Ну, ще точніше, її компанія. Мене вже задовбали ці сцени з'єднання між Картером і Роксі. Типу, навіщо нам це 100-500 раз показувати? Мені вже і так гидко стало, але не тут так було. Оця жінка зрадила і відкусила Ну, те саме. Насправді від цього мені стало легше, але потім ми дізнаємося, що недовго була радість, бо той виродок втік. План Роксі зайняти місце Нейтанів провалився. Наша ж ГГ тікала там з психлікарні, хотіла врятувати Анну, але так вийшло, що її знову схопили. А потім все ж відбулося воз'єднання коханих, а до Айзека ще й в придачу повертається отой названий брат. Оце драма, бо це якраз він привіз Жизель. Це міг би бути просто чудовим щасливим фіналом. Але тут у нас сталося вбивство Картера. Ага, його вбили, все ж таки, хоч він і утік. Це був наче отой самий вбивця. Наша героїня влаштувалася працювати до оцих от людей покоївкою, і все було добре, з Айзеком особливо. Навіть Анна знаходить своє щастя. Потім героїня має змогу типу як перетворитися на таке ж саме чудовисько, що й ці чорниші. Вона пробує одноразову акцію, і їй, в принципі, сподобалось. Звісно, були якісь побічки, ну то таке. Відбулися пошуки того самого вбивці, але, на жаль, вони були марні. Але на фіналочку був такий сюрприз. Вбивцею оказався наш Айзек. Так-так, це він той самий, хто перший почав вбивати. Він той самий, хто загубився в себе в житті і навіть свого брата отого вбив. Просто він не міг впоратися зі спрагою крові, його підстрелили і добила його ж власна кохана. Так, оце кінець. Я вже бачу розчаровані погляди. Далі ми бачимо таймскіп. Жизель живе простим життям, а Анна в нас стала пані, одружилася з Лео. Ті чудовиська стали людьми, іначе всі щасливі. Але от до ГГ привели хлопчика, який дуже схожий на Айзека, а потім ми бачимо і самого Чорниша. Все, це насправді кінець, більше нічого немає. І що це означає? Думаю, що кожен по-своєму інтерпретує цей кінець. Можна подумати, що це хлопчик, це той самий Айзек, а потім нам просто показали його справжнє обличчя, або все-таки він вижив і то він. Прямо нам нічого не сказали, це просто відкритий фінал. Якщо чесно, я не сильно любитель такого. Як на мене, манхва вийшла трошки меланхолійна, особливо в кінці. На початку мене трохи напрягало ставлення Картера до головної героїні, а в кінці оцей весь капець з Айзеком. Думаю, ніхто б не сперечався, що кінцівка доволі спірна і багато кому вона не зайшла. І я, в принципі, їх розумію. Красива картинка зникла наприкінці. Оце наша гарна історія кохання не закінчилась хеппі-ендом. А все тому, що вона і не могла. Чому? Та все тому, що ті всі вбивства робив і справді Айзек. Так, він все це розпочав, і на ньому все закінчилось. В цій роботі багато розкрито негативних тем, як от насилля в сім'ї, да й просто жорстока поведінка, як от катування та утримання в підвалі. Нещасливий шлюб, терпіння зі сторони дружини, зради, жорстокість, ненависть – все це дуже негативні штуки.
Але давайте не забувати, що все-таки я прочитала це до кінця, а значить, є щось і позитивне. Як от, наприклад, справжнє кохання. Спостерігати на початку за Айзеком і ГГ було дуже цікаво. Ще в роботі є справжня доброта, в кожного є вибір робити те, що він вірить. Ну, все ж таки ми читаємо для того, щоб розкрити певні негативні частини та порефлексувати. Якраз ця робота підходить. А як ви ставитесь до такого фіналу? Чи подобається вам таке читати? Я буду дуже рада почитати відповіді на це в коментарях. Дякую за ваш перегляд. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім до нових зустріч!